Шукаєте спосіб тримати себе в формі, не виходячи з дому? Орбітрек – найкращий вибір. Крос-тренажер InSportline Modesto – це високоякісний, популярний еліптичний тренажер, призначений для тренувань у затишку власного будинку. Проста, інтуїтивно зрозуміла робота, чіткий дисплей, зручні ручки, тримач для планшета – все це забезпечує максимальний комфорт під час тренування. Тренажер оснащений системою регулювання нерівності поверхні, а вбудований комп'ютер відображає всі необхідні параметри, такі як швидкість, відстань, кількість спалених калорій, пульс і кількість обертів на хвилину, а відтак дозволяє стежити за прогресом у режимі реального часу. Елегантний дизайн доповнений такими інноваційними функціями, як годинник, термометр, здатність вимірювати кількість жиру в організмі і навіть тест на фізичну підготовку. Персональний тренажер готовий до тренувань у будь-який час. Займайтеся тоді, коли зручно, і залишайтеся в чудовій формі.